Вас вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні в нас чорний магічний ритуал. Чому чорний? Бо ми знімаємо з вас всі чорні, якісь некротичні прив'язки, прокльони, пристріти, саме магічні дії, які чинилися на вас. Використовується енергія солі, елементу землі, маку, енергія, природний натуральний ресурс, щоб вже не змогло то зло вирватися від нас, да, щоб ми його а, тут відлили за допомогою, так, бачите, гасне на комусь потужна така магія була, хтось робив конкретно. А, дивіться, що робиться, і тріщить і зразу ж гасне. Третій раз. Ви знаєте, подивіться, який знак відлився. Я в шоці. Тут темна сила вже почула, ну ні, ми ж сильніші, ми будемо над тим працювати. Дивіться на вогонь, сконцентруйтеся на собі. Можете на своїх стосунках, якщо відчуваєте, що на ваші стосунки щось робилося темне, зле, нехороше. І відчищаємо. Чорну магію знімаємо, знімаємо всі магічні, енергетичні впливи. Да. Некротика, тут якісь прив'язки, тут серце, на ваше серце, на вашу анахату щось робилося, магічні удари. Але ми тут, робота тут буде закрита і відправлена туди, куди вона має бути відправлена. Не, навіть не тому, хто робив, а тому, хто замовляв. Виконавець е, отримує від тих сил, з якими він працює, да? От той, хто виконував ці темні, темну роботу на вас. Дивіться. Активно почала дуже свічка працювати, да? Чекала цього моменту ця свічка, чорна воскова з живою енергією. З вас живої знімаємо, щоб не було на вас якась некротика, да? Прив'язки. Тут запечатаємо ми і відправимо адресатам тим, хто на вас впливав, хто вам ту магію заказував, хто ставив блоки на ваші стосунки, наприклад, да, або на ваші шляхи, на ваші. Да?
Ну, там на серце вплив я вже бачила на хату, але ми зараз і з голови почнемо. З голови почнемо. Ох ти, як розгорівся. Я сказала, з голови почнемо і розгорівся. Видно вам? Отак от краще. Ой, чорний дим попер. Хтось заздрив навіть вашим розумовим здібностям. Розумієте, да? Ну, я думаю, що тут розумнички в мене зібралися і, не знаю, і жіночки, і чоловіки дивляться зазвичай. А, до речі, країни по статистиці і Польща, і а, Німеччина, і Нідерланди, <clears throat> і Штати, Великобританія, багато країн, звідки дивляться мене. Да. Чистимо розумовим здібностям вашим заздрили. Хтось носа сував у ваші справи. Дивіться, як активно почала працювати тут свічка. Знаєте, я б навіть радила, знаєте, і ми на каналі, можливо, повторюватимемо цю чисточку, і індивідуально комусь прямо конче необхідно робити вже чистку. Якісь новини ви отримаєте, або тут йдеться про щось негативне, про що ви дізнаєтесь. Можливо, навіть це те, що на вас хтось магічно негативно впливав. Але ж дивіться, вже навіть рівненько горить. Ми зараз червоною свічечкою підсилимо вашу енергетику, бо і я відчуваю, що мені самій варто підсилювати. От зараз знімемо ту всю чернь, черноту, ту всю. Так, я казала, що на каналі не буду у загальному форматі робити, але я відчуваю багатьом, перш ніж навіть індивідуально до мене звертатися, принаймні попробувати варто тут на каналі ще подивитись, почиститись, дивіться раз за, ну тут ті, хто зараз зайшов, раз шість або краще дев'ять продивитися оце відео. Включайте перший день можете три рази, другий раз три рази, другий день точніше. Ви бачите, що робиться? Вже сам фітіль ось горить, вже навіть і свічки немає, а фітіль ще і не прогорів. Ось він тільки не лише прогоряє. Отака заздрість була. В когось ноги, можливо, сустав, в когось боліли. Щось з ногою одною, таке як правою показують, коліни. В кого коліни горять. Ох, капнуло навіть. Дивіться, вже фітіль окремо горить від свічки.
І ця падла оце підбирала. Ух ти, аж стрільнуло на мене. Ну, тут якась зараза конкретна така. А ми її зараз отут от відправимо назад. Давайте запечатаємо. Тому, хто вам це робив і бажав такого, шляхи ваші закривав, ми відправляємо то все назад підсиленим, потроєним, навіть удесятеренним. Хай буде так. Да. Хай слізки відільються ваші тому, хто вам того бажав. Хай е, доріжки будуть закриті в того, хто вам бажав закриття доріг, і щоб не виходило у вас щось. Каміння прямо якесь насипали. Щось тут з камнем, з мінералом пов'язано. До речі, дівчатка, кому потрібен, дивіться, погасла свічка, подивіться, яка на ній чернь. І саме на тому моменті не хоче навіть ті е, диявольські сили, не хочуть, щоб я вам це проговорила. Бо в мене є мінерали, талісмани, які е, надають і захисту, і е, якісь щасливі енергії. Ну, і знаєте, як щасливий камінчик. А, до речі, я можу їх виставляти от у найближчому відео, я постараюсь вам їх показати, які в мене є. Вони вже напрацьовані, заряджені. Кожен камінчик, мінерал працює найбільше з чим-то, ну навіть не з однією сферою, а з декількома. Наприклад, да, здоров'я і кохання, або гроші і кохання. Да? У когось більше кар'єра, у когось більше, щоб позбутися яких-то впливів або енергій. Чорний, є такі взагалі, я їх називаю камінь відьми, а, такі, що розвиває і магічні здібності, екстрасенсорику, і ну, також і потужний захист. До речі, ця моя робота захищена, вона її не зламати, не переробити, і хай буде так. Пишіть, до речі, коментар, принаймні хоча б хай буде так, приймаю, хай буде так. От, все, ми запечатали тут ту чернь, нікуди вона не дінеться, тут у нас мак обережний, нікуди він не пустить ніякі сили в тому сенсі від цієї праці, туди, куди вона буде відправлена, вже не вирветься, не випутається ця людина. Бачите, аж затріщала.
Не випутається ця ворожа сутність, істота ця, яка сунула ніс у ваші справи, намагалася як то вам зашкодити, заздрила чорною якоюсь заздрістю і магічила. Навіть хтось магічив, щоб у вас не, не получалось щось, да, не сросталось. Розблоковуємо і доріжки ваші, знімаємо, і негативні стани тут, і вірусняки всілякі, от як на мені також не встигла від одного, як інше, да, накатило. Це також я відчуваю і на мене вплив. Комусь я такі заваджаю робити їх чорні справи. А ми ті чорні справи також знімаємо чорним магічним ритуалом. І хай буде так. Все, я тут запечатала все, що должно було бути запечатаним. Зверху ще сіллю притрусимо. Сіль – це та ж сама енергія землі, очищуюча, да? Біла сіль. А зверху ще також можемо із маком, який, який також закриває нашу справу від недоброзичливців. І хай буде так, це все я утилізую. Утилізую. Ну, це вже не на камеру, це вже просто я зараз приберу і подивимось, що ми цим ритуалом, як я кажу завжди, ми робимо діагностику ритуалу. Да? Ця водичка також піде туди, куди вона должна піти. От, це наш також на захист. <clears throat> Дивимось, що ми зробили цим ритуалом. На споді у нас дерево, здоров'я покращили. І хай буде так, да? Далі, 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 далі. Так, давайте ось так зробимо. У нас тут ще що видно було, що ще й свічечки у нас тут горять. От. За упокой всіх справ ворогів і за розквіт наших справ, да? Дві свічки. Якраз за те і за те. Давайте подивимось, що цей ритуал нам дав. Так, розкрив шляхи, зразу вже ж показую. Так, що ще?
Ой, силу придав, потужність. Будь-хто ви, чи жінка, чи чоловік, тобто ведмідь як чоловіча енергія. Але наскільки вас прокачав цей ритуал, наскільки він вас підсилить, що ви просто, як навіть якщо дівчата, то аж змужнієте. Ну, це в хорошому сенсі, що сила на все просто появиться. Ой, якісь навіть таємниці дізнаєтесь, мудрою станете. Бо в нас сови-совушки – це саме про це, про мудрість, про нові знання, успіхи у навчанні. Хтось навіть вчитися може, якщо раніше й не було у вас такого а, тяги, да, такої до навчання, то зараз проснеться навіть те, чого й не було щось. А можливо, ви і не знали з-за того, що у вас як затуманені шляхи ваші були. А тепер вони настільки розкриються. Так, ну карта здоров'я ось випадає. Карта виповнення мрій та надій ось іде як підказочка. Ну і ключ, дивіться, ключ. А до чого ключ? Ключ до, е, отут і до знань, як ключ до знань, знаєте, як у Буратіно, да? Ключ до знань. Ну і давайте ще третій рядок, що в нас ще цей ритуал нам дав. Боже мій, кільце, дівчата, в когось комусь якусь пропозицію зробить, комусь руки і серця навіть, комусь пропозицію по а, яким-то робочим моментам, можливе підвищення. Ще, ну я кажу, цей ритуал дуже потужний. Боже мій, дівчата, дивіться. Тут біля карти кольце йде серце. Виповнення мрії також іде. Іде чоловік з своїм зізнанням у коханні до вас. Так, і щось відійде в минуле. Давайте як ітогове, що ж в минуле відійде. Ота чиясь хитрість, подлість, заздрість, лисиця, да? Оце відійде в минуле. Давайте ітог на розквіт ваш, мій. Стабілізація, якір, це в чому? Стабільна радість іде у ваше життя. У когось діти будуть радувати на стабільній основі. Ну і карта сім'ї. Хто ще не створив сім'ю, появляться можливості. У когось повернення в рідний дім, у когось, когось з рідних, з рідного, хтось повернеться з рідних. Боже, дівчата, хай повертаються чим пошвидше всі наші воїни і цивільні, ті, що в заручниках люди, і жінки, і чоловіки, і діти. Дай Боже, чим пошвидше. Пишіть, хай буде так. Дякую, приймаю, да, у коментарях. Коментарями ви дозволяєте більш мій канал розвиватися і щоб я робила ще більше нових і цікавих і корисних для вас відео тут на каналі. А я вас люблю, дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ще будуть нові чисточки на каналі. Ну, що робити? Ви просите. Не всі можуть замовляти індивідуально, хоча, ще раз повторюю, повторюю, індивідуально це концентрація саме на вас. Звісно ж, вона потужніша, вона е, більш конкретно так діє на вас, на ваші всі справи і таке інше. От. Кому індивідуально треба звертатись, номер вказаний, Viber або Telegram, пишіть смс. От. Я з вами прощаюсь, до скорих нових зустрічей. Ваша Елеонора Радослава Бальтазар. Пока.